Аліна разом з однокласниками весело та активно проводить свій час в руханці. Навчається в дев'ятому класі гімназії номер шістдесят дев'ять, що на соцмісті. Тривалий період онлайн-навчання спочатку через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення Росії, звело до мінімуму живе спілкування з однолітками. А тому такі події, що поєднують спорт та психологію, дуже в нагоді.
Це дуже допомагає, тому що в такий час, коли сирени, тривоги, немає дітям як розважитися, то такі заходи дуже допомагають їм в розвитку ментального здоров'я та допомагають відволіктися від цього всього. Ось тут всі локації, я думаю, це дуже цікаво для дітей.
До участі в заході долучились діти військовослужбовців, переселенців тощо. Всього сто вісімдесят дітей з одинадцяти навчальних закладів міста з різних районів Кривого Рогу. У великому критому манежі на базі академії еф ка «Кривбас» разом з тренерами-кривбасівцями школярі весело та незабутньо провели своє дозвілля в колі однолітків.
Мета нашої акції. По-перше, ми її проводимо в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка має назву «Ти як?», ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Також наша акція, яка має назву «День здоров'я», присвячена Всесвітньому дню ментального здоров'я, який ми відзначаємо десятого жовтня. Ми також хочемо стати частиною національного рекорду України, тому що ми проводимо всеукраїнську руханку, яка має назву «Спільно дій», і ми вже зареєструвалися. Ми хочемо долучити до цієї руханки сто вісімдесят осіб.
Фізичні активності в поєднанні з психологічним розвантаженням – це чудове поєднання, яке має ефективний реабілітаційний вплив. Особливо це важливо для ветеранів та учасників бойових дій та членів їх родин. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом та міська влада приділяють цьому аспекту максимум уваги. Красномовним тому підтвердженням є ігри Veterans Family Games, які тривають в місті з першого жовтня до одинадцятого листопада.
Я на власному досвіді знаю, що коли ти знаходишся на фронті і у тебе з'являється вільна хвилина, ти відразу в своїх думках повертаєшся до своєї родини. Ти достаєш телефон, починаєш перечитувати всі смски, передивлятись фото. Ти повністю думками знаходишся вдома. І коли батьки цих дітлахів бачать усміхнене обличчя своїх дітей, це підіймає їх настрій, морально-психологічний стан.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу докладають максимум зусиль для соціалізації та інтеграції в криворізьку громаду всіх без виключення мешканців, як містян, так і нових криворіжців з числа ве пе о, яких за останніми даними в межах міста проживає близько вісімдесяти тисяч чоловік.
У Всесвітній день ментального здоров'я ми проводимо акції для сотень дітей криворіжців. Це і діти наших героїв, це і діти, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Звичайні родини, ми об'єднуємо їх, ми створюємо такі дуже там веселі активності. Все це є складовою великої стратегії по соціальній підтримці та соціальній адаптації всіх категорій, в тому числі переселенців, які знаходяться в нашому місті. Ми інтегруємо всіх в громаду і ми надихаємо, бо ми обов'язково переможемо. І ми маємо це зробити так, щоб діти наші посміхалися навіть в умовах війни.
Під час акції діти-учасники мали змогу прокачати свої навички з теми ментального та фізичного здоров'я. Окрім руханки та активностей, десять фахових психологів проводили майстер-класи, а саме «Спорт у моєму житті», «Прокачай свої півкулі», «Знайди собі друзів», «Інтелектуальний квест», «Виготовлення оберегів для військовослужбовців». Всі вони мали одну важливу ціль – надати підтримку психологічному розвантаженню та фізичному здоров'ю дітей. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.